Вітаю всіх десятикласників, одинадцятикласників, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами продовжує опановувати курс алгебри профільної школи, десятий клас мого підручника профільних, для профільних класів, така сам, такий самий параграф є для класів з поглибленим вивченням математики. Параграф тридцять восьмий, ознаки сталості, зростання та спадання функцій. Вам пропонується ось така задача тридцять вісім тридцять чотири з параметром, як ви любите, бо вчителі і учні, і вчителі просять весь час, якщо є можливість показувати задачі з параметрами, показую, намагаюся показати. Ось, ось така задача. Спробуйте натиснути паузу, спробуйте її розв'язати. А для учнів, яким буде важко, хочу сказати, що на моєму YouTube-каналі є ролик десятий клас тридцять один двадцять дев'ять, де показана досить схожа задача, розв'язування досить схожої задачі з параметрами. Цілком можливо, що вам ця задача допоможе розв'язати цю. Тому, кому важко розв'язати зразу, спробуйте переглянути ролик до задачі тридцять один двадцять дев'ять. Ну, сподіваюся, що у вас все вийшло. Отже, давайте вчитаємося в умову, знайти всі значення параметра, при кожному з яких ось ця функція g від x є спадною для будь-якого x, і при цьому немає критичних точок. Щоб вона була спадна для будь-якого x, треба, щоб джі один, g' від x було менше або дорівнює нуля, а щоб не було критичних точок, треба, щоб похідна не дорівнювала нулю. Отже, ми приходимо до думки, що в цій задачі ми шукаємо такі значення параметра а, щоб для всіх значень х g' від x було менше нуля. Давайте я це навіть блакитним напишу: для всіх значень х. Таким чином, зразу приходимо до думки, що треба шукати похідну, безумовно. Значить, похідна від синуса косинус на похідну внутрішньої функції, а похідна від косинуса мінус синус. І нарешті останній компонент, коефіцієнт залишаємо, від х похідна одиниця. Отже, ми фактично маємо розв'язувати g' від x менше нуля, навіть не розв'язувати, а знаходити такі значення параметра, щоб ця нерівність виконувалася для всіх значень х. Стає зрозумілим, що нам треба вести до однієї тригонометричної функції, в даному разі це буде синус. Косинус два ікс один мінус два синус квадрат х.
Все решта я переписую. Ну, до речі кажучи, готував матеріал. Ну, давайте я вже напишу менше нуля. Позначимо синус х за t. T належатиме від мінус одного до одного. Це наша заміна, цілком природня. І після множення на мінус один ми отримаємо ось таку нерівність. Так от, коли готував матеріали, можна було і треба було, в принципі, поділити на чотири, щоб числа були менше, за великим рахунком. Не вісімнадцять, перепрошую, там двадцять буде. Треба було поділити на чотири, ну не поділив. Нічого страшного тут нема, треба знайти такі значення параметра А, щоб виконувалося для всіх t. Такі значення параметра, щоб виконувалося для всіх t. Ну, скажімо так, на, на мою думку, є декілька способів відповіді на це питання, оскільки t належить від мінус одного до одного. До речі кажучи, нам було б простіше, якби цієї умови не було. Якби t було будь-яким, тоді б ми дуже просто сказали, що буде більше нуля, гілки параболи напрямлені вгору, нам достатньо вимагати, щоб не було коренів у відповідного рівняння, нам достатньо вимагати просто, щоб дискримінант був менше нуля, і, в принципі, ми б дуже швидко розв'язали. Але тут є е, додаткова умова, те, що t належить від мінус одного до одного, що, в принципі, ну, достатньо серйозно поскладнює нашу задачу. Що її полегшує? Полегшує те, що гілки параболи, яка є, я можу, в принципі, зразу назвати це f від t, можу назвати і можу навіть скопіювати, навіть без ділення на чотири, воно, в принципі, буде цілком, цілком нормальне для роботи. Отже, гілки параболи напрямлені вгору. Ми шукаємо такі значення параметра А, щоб ця нерівність виконувалася для всіх t від мінус одного до одного. Можливо, не всі дійшли до цього моменту учні, тому варто натиснути паузу, подивитися ще раз фільм тридцять один двадцять дев'ять, і я думаю, що ви зможете дорозв'язати цю задачу.
Отже, сподіваюся, що у вас вийшло. <laughs> А я вам сьогодні запропоную два способи, точніше кажучи, я вам запропоную два способи, а потім, можливо, у нас буде така е, дискусія, заочна дискусія, можливо. Е, в будь-якому разі для нас важливим є положення вершини цієї параболи. Ми з вами сказали, що гілки параболи напрямлені вгору. Т вершини мінус b, що ділиться на два а, хто забув, хто давно це вчив. І у нас така хороша, хороша абсциса вершини параболи два а плюс один зручна. Перший, це нам знадобиться в обох способах. Перший спосіб, який я вам запропоную, це той спосіб, який, яким я розв'язував номер тридцять один двадцять дев'ять, вам показував. Розглянемо три випадки. Перший випадок, якщо наша вершина параболи, її абсциса, попадає між мінус один і один. Тоді для того, щоб дана нерівність, ну давайте я просто напишу більше нуля отут, щоб нерівність f від t більше нуля виконувалася для всіх t від мінус одного до одного, нам достатньо вимагати, щоб мінімум цієї функції, або локальний мінімум, як прийнято казати, був більше нуля. Тобто, в нашому першому випадку ми маємо розв'язати систему мінус один, Т вершини між мінус один і один, включаючи мінус один і один, і f від t вершини більше нуля. Тобто, ось така ситуація, а t вершини це означає два плюс один підставити, і ми отримаємо ось таку ситуацію. Ну, кажу, було б простіше, якби я на чотири поділив. Ну, справа в тому, що тут, що цікаво, так складено, що оце нерівність після спрощення лівої частини в лівій частині буде мінус двадцять чотири. А мінус двадцять чотири не більше нуля, тому перший випадок нам нічого не дає. Другий випадок. Другий випадок, давайте ми візьмемо, що наша вершина параболи знаходиться лівіше, лівіше точки мінус один, тобто менше точки мінус один. Тобто, коли Т вершини менше мінус один, нам достатньо вимагати, щоб f від мінус один було більше нуля. Тоді автоматично все інше буде виконуватися на проміжку від мінус одного до одного. Вся парабола лежить у верхній частині нашої координатної площини. Тобто два а плюс один менше мінус один, f від мінус одного, ну от нам ця парабола весь час буде потрібна. Давайте я буду копіювати, щоб ви розуміли, куди я підставляю. Ну, вона у нас тут буде, це такий, будемо вважати, шматочок нашої чорнетки. Тобто ми підставляємо мінус одиницю і отримаємо після спрощення, вже буду підглядати, два а квадрат плюс чотири а мінус один більше нуля. З першого ми отримаємо а менше мінус одного, а тут ми отримаємо, ну, давайте напишу, або а менше мінус один мінус корінь шість на два, або а більше мінус один плюс корінь шість на два. Ну, давайте зробимо схематичний малюнок, гірше від цього не буде. Значить, якщо ми з вами а менше мінус одного, це отак, а мінус один мінус корінь шість на два, це абсолютно точне число менше, а це абсолютно точне число більше. Тому наш другий випадок нам каже, що якщо а менше, ніж мінус один мінус корінь шість на два, то в нас, нас такі значення а влаштовують. Ми ще розглянемо третій випадок. Якщо третій випадок нам теж дасть якийсь проміжок, то ми, відповідно, потім їх разом об'єднаємо. А наш третій випадок, ви, звичайно, здогадалися. Третій випадок – це коли вершина нашої параболи, я вже так трішечки швидко все роблю, коли вершина нашої параболи, Т вершини більша за одиницю. Якщо Т вершини більше за одиницю, то нам достатньо вимагати, щоб у точці один значення функції було більше нуля. Тобто нам достатньо вимагати, щоб f від одиниці було більше нуля, два а плюс один більше одиниці, <clears throat> І коли ми спростимо, то буде а квадрат більше три других, тобто а більше нуля і а квадрат більше три других. Ну, давайте я буду малювати зразу, тому що ну, друга нерівність – це усна нерівність фактично для учнів <laughs> математичного класу, я сподіваюся. Тому розписувати її щось не дуже хочеться. Отже, а більше нуля – це я намалював. Якщо а квадрат більше три других, а три других – це одна ціла п'ять десятих, то відповідно а або більше кореня з одна ціла п'ять десятих, або менше мінус кореня. Ну, звідси ми отримаємо для нашого третього випадку ось така ситуація. Отже, ми з вами абсолютно готові писати відповідь. А менше, ніж мінус один мінус корінь шести на два, або а більше одна ціла п'ять десятих. А нас буде чекати другий спосіб. Ну, наш другий спосіб, давайте я напишу червоним другий спосіб. Ну, для нашого другого способу я все-таки вже поділив на чотири, тобто ми з вами знаходимо ліву і праву частину нашої нерівності. Додумався, називається. Значить, ми будемо знаходити таке значення параметра А, щоб ця нерівність виконувалася для всіх t від мінус одного до одного. Для всіх t від мінус одного до одного. Може ця нерівність виконуватися просто для всіх t, от незалежно від того, яке t. Що для цього треба вимагати? Гілки параболи напрямлені вгору. Для того, щоб вона виконувалася для всіх t, нам достатньо вимагати, щоб дискримінант був менше нуля. І коли ми будемо шукати дискримінант, то ми побачимо, що цей дискримінант дорівнює абсолютно конкретному числу двадцять чотири. Тобто він більше нуля для всіх А. Тобто дискримінант взагалі виходить від А, не залежить. Тому цей випадок, перший випадок, ми пролітаємо, назвемо це так. А далі ми можемо вимагати, які в нас є можливості, при тому, що гілки параболи напрямлені вгору, які в нас є можливості для виконання цієї нерівності для всіх значень t від мінус одного до одного. Нас влаштує, якщо парабола має два або один корінь, і обидва вони менше ніж мінус один. Обидва менше. Оскільки парабола має гілки, що напрямлені вгору, нам цього достатньо. А в нас у підручнику профільного рівня, одинадцятий клас, правда, є чудова таблиця, яку я, на жаль, хотів скопіювати і не скопіював. Скопіював тільки зараз. І ця таблиця нам показує таку ситуацію, коли в нас обидва корені менше, ніж деяке число а, враховуючи те, що гілки параболи ще й вгору напрямлені, є гарантія, тобто нам не треба розглядати загальний випадок, нам достатньо ось такої ситуації. Х від вершини, ну, у нас не х, у нас t, значить, нам достатньо вимагати, щоб t вершини було менше мінус один. Нам достатньо вимагати, щоб f від числа мінус один було більше нуля, а дискримінант більше або дорівнює нуля у нас вже є. T вершини менше мінус одиниці. Давайте от на цю ситуацію і f від мінус один більше нуля. Вам не здається, що це десь було? Мені здається. Ось воно було. У другому випадку. Тільки тут ми про дискримінант нічого не казали. Тому ми, відповідно, маємо другий випадок з першого способу. І в цьому випадку ми, звичайно, отримаємо те саме абсолютно. А яка ще нас ситуація влаштує, щоб оця нерівність у зеленій хмарці виконувалася для всіх t від мінус одного до одного? Нас ще влаштує ситуація, коли в нас обидва корені або один корінь рівняння, тобто у рівняння є один корінь, дискримінант дорівнює нулю, і він більше одиниці, або два корені і обидва більше одиниці. Ну, можна було тут, до речі, отак поставити, це буде грамотно. Тобто нас влаштовує, коли одиниця менше ікс один, і ікс один менше або дорівнює ікс два. Ну так наша чудова таблиця нам і на це питання дає відповіді. Ось вона ця відповідь, ось вона ця відповідь, ось вона. Ось, зараз я її скопіюю. Ось вона. Що для цього ми вимагаємо? Ми для цього вимагаємо, щоб Т вершини було більше одинички. Ми для цього вимагаємо, щоб f від одинички було більше нуля. А те, що дискримінант більше або дорівнює нуля, в нас вже є.
Та гарантовано тим дискримінантом, який ми з вами знайшли, не дарма знаходили, до речі, кажуть. Отже, нам треба виконання оцих двох умов. Ну, я думаю, що ви теж здогадалися, ми їх бачили. Т вершини більше одиниці, f від одного більше нуля. Ми це бачили у першому нашому способі розв'язування. Маємо а більше, ніж корінь із один і п'ять, маємо абсолютно ту саму відповідь, яку я переписувати не буду. Так от тепер відносно тієї дискусії, про яку я на, на початку сказав. Ну, в мене буде з вами заочна дискусія, я, я не можу вас послухати, я можу вас тільки почитати, якщо ви будете залишати повідомлення в коментарях до цього відео. Ну, в мене, коли я в математичних класах подібні нерівності, там ми разом розв'язували, чи я показував другий спосіб, учні один знаходили, я другий показував. У нас була дискусія. Тобто, все-таки, оскільки ми нібито виходимо на одні й ті самі системи, казали учні, що це один і той самий спосіб. Мені так не здається, якщо чесно. Мені здається, що це все-таки два різних способи. Просто ці два різних способи математично приводять до одних і тих самих систем, що, в принципі, цілком нормально для математики. Я вважаю, що це два способи. Так і написав. Якщо ви вважаєте так само або вважаєте по-іншому, залишайте, будь ласка, коментарі під цим фільмом. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал. Залучайте десятикласники, десятикласниці ваших друзів-товаришів до вивчення математики на профільному та поглибленому рівні. До побачення.